Добрий день добрим людям. Все. Забрав мамку. Бачите, вона все. О, наша мамка. Все. Яка вона була бідна, перелякана. Боже, яка вона. Ой, похудала, щось вона дуже худа. Ребра с- с- світиться. Наверно, у собачки стрес. Все. Везу у поле, їдемо до своєї зграї. Все буде чудово. Все. Отакі у нас діла. Мамка їде додому. Добрий день добрим людям. Ну що, наша мамка готова на волю. Все, слава Богу. Все, завіз її сюди. Боже, яка вона була перелякана. Це капець. Забирав її, Боже. Така сумна була. Це вже, бачите, трошки голову підняла, вже чувствує свій запах. Ось оця велика будка. Оце тут вони були всі. Оце тут я її і спіймав. Сюди залазив. Все. Так що, зараз ось я попробую, як кажуть, в прямому ефірі зняти випуск мамки. Да, мамка? О, все. Все, наша і мамулька. Все, зараз буду її кормити. Слава Богу. Так, дивіться, оце пройшло майже хвилина. Я зразу за мамкою. Оце вона, о, зустрічається зі своїми. Бачите? Бачите? Слава Богу, все, вони всі біля будки. Мамка, мамка, іди сюди. Вон дивіться, зараз буду їх кормити, і мамку, і всіх. Все. Слава Богу, дякую всім за допомогу. Ми це зробили. Залишилось ще одну сучку стерилізувати. І все. І у нас буде отлично. У нас буде ця вся зграя, вся буде стерилізована, тут буде все порядок. Так. Да, мамка? Мамка, мамочка. Ох і мамка. Все, люди. Так, зараз буду готувати, може, зніму на відео. У нас, як завжди, лапки, голови і тут трошки з дома залишки. Да? Все. Мамка, звісно, молодець. Дивіться, оце тільки вона сьогодні прийшла, вже мені, от зараза, зараз довіряє. Ну як довіряє? Ну нема такого, що вона взагалі там тікає за кілометр.
Розумієте? Все. Отлично. Так, зараз я попробую подивитися на мамкину реакцію, коли я підійду до неї ближче. Кстати, оця собачка мені казала, що ото як я ловив мамку, то їх там в буді, вона була дуже перелякана. Казала, що вона цілий день її колотила, залізла під вагончик і майже сутки сиділа, не вилазила, ще й ночі почала вить. Ви представляєте, який був стрес? Вона подумала, що опять я її буду забирати кудись. Іди сюди, мамка, іди. Тихо, це мамки. Дивіться, бачите? Дивіться. Ага. М- майже підходить, дивіться. Та вона підійшла просто ця. Мішає, на. О, дивіться. Мамка з'їла з рук. Це п'ять хвилин назад я її тільки забрав. Так що чудово, слава Богу. Слава Богу. Да? Все. Тепер вас шестеро. Да? Все. І ще раз, люди, люди, дякую всім за допомогу, що допомогли мені фінансово стерилізувати. Все, дякую. Дивіться, мені ще не вистачає коштів для одної сучки. Я просто чого не вистачає, в мене були відложені, може хто знає, я відлажував гроші. Просто я тоді рахував, що перетримка буде два дня. А в зв'язку з морозами мені сказали, що треба мінімум п'ять-шість днів. От, от із-за цього мені і не, і не вистачає. Тобто три сучки, це в мене виходить, що на чотири дня більше. Це по тисячі шістсот гривень з кожної сума збільшилась. Тому, якщо є можливість, допоможіть, будь ласка, на одну сучку ще. Якщо вдруг ми її, її не зловимо, все може бути в житті, то ці кошти підуть на харчування тваринкам. Все, отакі у нас новини.